Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні ми з вами продовжуємо писати у зошиті і виконувати цікаві завдання. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Дітки, і сьогодні ми з вами продовжимо писати в нашому зошиті в клітинку, виконувати цікаві завдання. Нагадую, олівець треба тримати правильно трьома пальчиками, ось як я. Лівою рукою притримуємо зошит, щоб він не ковзав по столу. Зошит повинен лежати під нахилом. Знаходимо лівий верхній кут сторінки, відступаємо від верхнього краю дві клітинки вниз і ставимо крапочку. Праворуч відрахуємо дві клітинки і теж поставимо крапочку. А зараз з'єднаємо дугою ці крапки. Висота дуги одна клітинка. Відступаємо одну клітинку і знову пишемо дугу. І так продовжуємо писати до кінця рядочку. Повертаємося на початок сторінки, відступаємо від попереднього завдання одну клітиночку, ставимо крапочку. Відраховуємо праворуч дві клітинки і теж ставимо крапку. І зараз проводимо дугу вниз. Відступаємо одну клітинку праворуч, ставимо крапочку, дві клітинки, знову крапочку і знов проводимо дугу. І так до кінця рядочку.
Повертаємося на початок сторінки і продовжуємо виконувати завдання. Відступаємо від попереднього рядочку одну клітиночку, ставимо крапку. Донизу відраховуємо дві клітинки, ставимо крапку. Ставимо крапку зліва і справа. А зараз через ці крапочки проводимо коло, ось як я. І так продовжуємо писати коло до кінця рядку. Повертаємося на початок сторінки і продовжуємо виконувати завдання. В клітинці проведемо коло, поруч друге. Відступаємо клітинку і продовжуємо. І так доходимо до кінця рядочку. А щоб виконати наступне завдання, дітки, уважно подивіться, як це роблю я. І повторюйте, будь ласка, за мною. Дітки, ось таке завдання ми з вами сьогодні виконали. Чекаю фото ваших виконаних завдань. До побачення, малята!